До кінця березня триватиме прийом заявок на участь в проєктах та програмах за співфінансування міським бюджетом Івано-Франківська.
Традиційно вже 12-й рік поспіль Івано-Франківська міська рада у березні місяці оголошує мікрогрантовий конкурс проєктів для представників громадянського суспільства. Наш конкурс традиційно відбувається на умовах співфінансування проєктів 70 на 30, коли 70% вартості проєкту покриває Івано-Франківська міська рада, 30% від вартості проєкту покриває сам учасник конкурсу. Проте цьогоріч в рамках нашого конкурсу депутатами запропоновано нову номінацію, яка буде стосуватися проєктів громадських та благодійних організацій на підтримку військових частин Збройних сил України, Національної гвардії, а також інших правоохоронних органів та військових формувань, створених відповідно до закону. І тут умовою співфінансування запропоновано 80 на 20, тобто 20% від вартості проєкту бере на себе зобов'язання покривати громадська, благодійна чи волонтерська організація. Це такий перший нюанс, на який звертаємо цьогоріч увагу. Конкурс триває впродовж березня місяця. Прийом проєктів у нас триватиме до 31 березня на електронну скриньку конкурс@Укрнет, яку ми зараз покажемо. Як я вже зазначав, конкурс наш триває у 5 номінаціях, а саме проєкти громадських та благодійних організацій загальної напрямку діяльності. Проте цьогоріч конкурсна комісія пріоритетними вважатиме проєкти ветеранської політики. Тобто мова йде про ті проекти, які будуть стосуватися психологічної, фізичної реабілітації наших захисників, які повертаються в громаду, організація різноманітних заходів за участі наших ветеранів, проведення ретритів, тренінгів, ну і інших заходів, що стосується саме ветеранської політики. Звертаємо увагу на цю номінацію. Іншою номінацією є проекти громадських та благодійних організацій при закладах освіти. Це традиційно у нас батьківські комітети та піклувальні ради при закладах освіти. Окремо є номінація громадських та благодійних організацій при закладах культури. Тут у нас участь у конкурсі беруть мистецькі колективи і творчі об'єднання, які функціонують при будинках культури та народних домах нашої громади.
Традиційною великою є номінація проєктів від об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, обслуговуючих кооперативів та будинкових комітетів. Тут учасники конкурсу можуть подавати різноманітні проекти, що стосуються модернізації житлового фонду, енергетичної модернізації, заміна вікон, заміна мереж, заміна дахів, виконання поточних ремонтних робіт у під'їзді. Ця номінація у нас поділяється на дві категорії: окремо для мешканців будинків від 1 до 4 поверхів і окремо для великих будинків від 5 і більше поверхів. Ну і новою номінацією є номінація проєктів громадських та благодійних організацій, а тут мова йде саме про волонтерські організації, які стосуватимуться проєктів для підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії та інших військових формувань, створених відповідно до законодавства України.
Таким способом Івано-Франківська міська рада намагається збільшити допомогу Збройним силам України.
Важливою умовою участі у цій номінації в конкурсі є те, що учасник повинен до переліку документів, які він подає на участь у конкурсі, ще долучити лист від військової частини про потребу в реалізації такого проекту. Тобто військова частина пише листа на ім'я міської ради про те, що вона потребує виконання тих чи інших заходів, передбачені проектом від цієї громадської чи волонтерської організації. Наголошуємо на тому, що на участь у конкурсі один учасник може подати один проект. Тепер дозвольте коротко зупинитися на максимальних сумах фінансування з боку міської ради проектів по окремих номінаціях. Так, на фінансування одного проекту у номінації громадських та благодійних організацій, а саме проєктів ветеранської політики, міська рада передбачає по 100 тисяч гривень. Для номінації проєктів від громадських та благодійних організацій при закладах освіти також по 100 тисяч гривень. Для проєктів для громадських та благодійних організацій при закладах культури, а саме мистецьких об'єднань, творчих колективів, також по 100 тисяч гривень. Для ОСББ, будинкових комітетів та обслуговуючих кооперативів, поверховість яких від 1 до 4 поверхів, міська рада пропонує 150 тисяч гривень на один проект. Для тих будинків, поверховість яких 5 та більше поверхів, по 300 тисяч гривень. І для проєктів від громадських та благодійних організацій, від волонтерських організацій на підтримку Збройних сил, на підтримку військових частин, максимальна сума фінансування з одного проекту міська рада пропонує 500 тисяч гривень.
Зауважу, що саме на цю номінацію підтримки військових частин передбачено 5 мільйонів гривень, і ми дуже сподіваємося та закликаємо волонтерські організації, які функціонують у нашому місті, які є зареєстровані у нашому місті, активно подаватися на участь у нашому конкурсі проєктів.
Ми відчуваємо, волонтерських зменшилося, в рази зменшилося, тому даємо можливість, ну, скажімо, допомогти благодійним організаціям, волонтерським організаціям більш охочіше зібрати ці кошти. Чому? Тому що легше зібрати 20% від потрібної суми, чим всю суму. Тому 80% покриє місто, що ми можемо фінансувати, та 20% уже та благодійна організація чи волонтерська організація зможе апелювати до людей, до членів своєї організації для того, щоб задонатити. Таким чином буде синергія того допомоги нашим військовим разом з мешканцями Івано-Франківська. Ну і ще одне питання, про яке ми би хотіли також підкреслити, про те, що ми закликаємо громадські організації подавати проекти, які пов'язані з ветеранською політикою, з реабілітацією, з заходами, які пов'язані з ветеранською політикою. Саме в контексті цієї програми тут може громадська організація отримати кошти на проведення відповідних таких заходів.
Також до 31 березня триватиме прийом заявок на проєкти бюджету участі. Цього року загальна сума фінансування становить 50 мільйонів гривень.
У нас з'явилася нова категорія, так само як і в конкурсі проєктів та програм, підтримка ЗСУ. Ці проекти будуть спрямовані безпосередньо на підтримку військових частин. Тобто можна подати там у нас є певний додаток, з яким можна ознайомитися на сайті. Там є конкретні категорії, які можна подати. Це є подати проекти можна на закупівлю дронів, на закупівлю ребів, на закупівлю зарядних станцій і так само на закупівлю транспортних засобів. Що важливо, для цієї категорії не буде підписів. У нас є така вимога до проєктів, треба збирати підписи підтримки. Ця категорія буде звільнена від цієї необхідності. Крім того, на цю категорію буде виділено на один проєкт до півмільйона гривень. Наступна категорія, яка у нас буде, це є проекти благоустрою. Проекти благоустрою діляться на дві підкатегорії. Одна з них – це ремонт малих вулиць. Це наша традиційна категорія. На неї буде виділено на один проект до 3 мільйонів гривень. І так само є інший благоустрій, інший благоустрій – це про благоустрій доріжок, якесь встановлення елементів, майданчиків і таке інше. Тут теж до півмільйона гривень, як і у всіх інших проєктів, на один проєкт.
Наступне це є освітні проекти. Освітні проекти у нас минулого року поділилися, і цього року ми зберегли цей поділ на шкільні, дошкільні і позашкільні проекти. В загальному на категорію освіта виділено 9 мільйонів гривень, на шкільні 5 мільйонів гривень і по 2 мільйони гривень на проекти дитячих садочків і проекти позашкілля. Один проект в усіх підкатегоріях може бути до півмільйона гривень. Наступна категорія – це є інші проекти. Вона у нас теж ділиться на дві підкатегорії. Одна з підкатегорій – це є інші проекти, які не потраплятимуть у всі поділені категорії. І друга – це є доступність. Ми вважаємо, що це є дуже доречна категорія, оскільки доступність міста зараз є дуже важлива. На жаль, кожного дня людей, які потребують доступності міста, стає все більше. Тому ми даємо додаткову можливість отримати доступний під'їзд, доступний заклад, доступну там доріжку, парк. Тобто тут немає обмежень щодо подачі.
З конкретними вимогами до покрокової участі у міському конкурсі проєктів і програм можна ознайомитися на сайті Івано-Франківської міської ради.